Друзі, усім привіт! Розпочинаємо нову гру і хочу вам дещо показати. Мене звати Stalker ReAktor і погнали! Хочу вам показати, як можна розпочати гру з іншого місця. Тобто не стартувати з тої точки, як задумали розробники, а трошки іншим шляхом. Як ви всі добре знаєте, можна розпочати гру через Сидоровича, а я вам покажу трошки інший шлях.
Біля розлому в стіні повертаємо не ліворуч, а праворуч. Перед тим, як ми продовжимо, маю для вас щось цікаве.
Хочу порекомендувати вам відвідати фанатську Вікіпедію по всесвіту Stalker 2. Це новий проект, який активно розвивається, створений відданими своїй справі фанатами Всесвіту Stalker 2, де ви знайдете відповіді на абсолютно усі запитання щодо гри. Буде цікаво як новачкам, так і бувалим у зоні відчуження. До вашої уваги уся мапа зони, на якій ви знайдете абсолютно усе. Що де лежить, який обвіз чи флешка, комбінезон чи мутант, усі дані. Також знайдете посилання на різних ютуберів, що творять контент по грі, у тому числі і мене, офіційні ресурси, корисні посилання та інше. Отож, долучайтесь до нашого сталкерського ком'юніті. Посилання знайдете під відео.
Добре, продовжуємо.
І тут я вам рекомендую перед тим, як рухатись далі, відкрити рюкзак і антирад поміняти місцями з нон-стопом. Тобто, щоб він був на швидкому доступі, не зажимаючи клавішу E, а щоб при швидкому натисканні вона спрацювала.
Ось тут, в кінці коридору, нам потрібно повернутися ліворуч.
Ось бачите оці тріщини в бетоні. Сюди треба заскочити, я не знаю яким чудом, але тут щось, походу, зробили так, що можна провалитися скрізь текстури. Ось тут стаємо на край цього бетону і потрібно підскочити, дивлячись вверх. Один-два рази.
І після приземлення відбігаєте швиденько за кут бетонної стіни і аж тільки там швиденько вживаєте антирад, бо якщо ви це зробите швидше, то радіація зостанеться. А так як він у вас один, то, скоріш всього, що це шлях в нікуди.
Ось ми приземлились на іншій стороні. Саме головне не перескакувати далеко, тому що якщо скіф впаде на траву, то він присяде від сильного падіння і не зможе швидко відбігти. А якщо стрибнути недалеко і попасти на бетон, то можна швидко відбігти і використати антирад, щоб радіація нас не вбила. І ось ми на території зони відчуження, перескочили ми периметр. Тут ось світиться у нас туди і назад основне завдання. Ось вдоль стіни ми біжимо, використаємо аптечку, яка в нас є. Тут радіації ніякої немає, так що можете сміливо бігти. Опиняємось О, тут ще сталкери якісь, чи це бандоси. Вони теж, походу, перелізли периметр, так як і ми. <laughs> Ось. Ми знаходимось дамби периметру. І тут ви можете спокійно її перескочити, спокійно перебігти. Можете ось сюдою пройти вдоль стіночки і на той берег. А можете заскочити ось сюди і позбирати, як бачите, трошки речей з мертвих сталкерів, які тут є. Як для початку гри вам це згодиться. Самим останнім зачіпайте ось цього з артефактом, тому що як тільки ви його зачепите, появляться військові. Ми його швиденько обчистимо і тікаємо, поки нас не вбили. О, вже стріляють. Ось. І ми з вами потрапили на територію Горілий ліс. І вже сюди можете йти куди хочете. Ось трошки далі буде ось згорівша зупинка. Тут ви можете знайти кілька фляшок горілки, щоб підлікуватися від радіації, якщо когось хватить по дорозі. Ось відбігши неподалік периметру, є ось така вежа. Ось тут вона знаходиться. Ось тут, якщо відбігти від дамби периметру ось сюди, тут зверху можна роздобути одразу снайперку СВД-М2. Патрони для снайперки. Тут появляються бандити. І їх можна... О! Скільки тушканчиків. А ось, щоб потрапити у малу зону назад, де ви зможете продовжити, так сказати, головну сюжетну лінію, то вам вистачить перебігти ось по мосту, так як у нас ще немає болтів. Нам не обов'язково йти аж туди. Ось перед автобусом можете перелізти через паркан, і тут є прохід, через який ви спокійно проходите. Ось, як ви бачите, знаходимось на базі сталкерів.
Набридне ікла мутантів на шиї на удачу носити. Ставайте хом'яку.
Вам купони, йому користь.
Ось, а щоб активувати головний сюжет, то вам потрібно дістатися ось цього місця. Ось це тут знаходиться на малій зоні. Ось тут. Можете легенько так спуститися, він не впаде, бо тут похилий бетон. І повернутися сюдою, ось, повернутися можете тут, де ми кровососа вбиваємо. І ще трішечки далі, щоб активувати цю сюжетну лінію. Ось сюди ви не запригнете, тому йдете трошки лівіше. Ось є. Можна так сказати, використати дерево як драбину. О, і перескочити на іншу сторону. І тепер ми біжимо до виходу ось цієї труби, де ми зіскакуємо з самого на початку гри. І тут вистачить підпригнути. О. Активувалося. І ось ви можете проходити сюжетну лінію так, як вам забажається. Надіюсь, вам було цікаво. З вами був Stalker ReAktor. До нових відео.
Так і знав! Казав же, валити треба! Повертайся, поки я сам не поїхав.
Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.